Вітаю на курсі для молодих управлінців, який називається «Управлінський арсенал». Тема сьогоднішнього відео в нас буде організація роботи. Це один з ключових моментів, яким чином організувати роботу свою як керівника і роботу команди для того, щоб отримати найефективніший результат. І сьогодні я вас познайомлю з принципом Парето, який я використовую, в принципі, вже в житті, тому що ці всі методи, про які я розповідаю, коли ти їх постійно використовуєш, твій мозок поступово починає так думати, аналізувати, складати необхідні, необхідні інструменти, да, в кошик. Да, от якщо тобі потрібно вийти в магазин, ти вже розумієш, там гаманець, мобілка, пакет або торбинку, да, таке інше. Да. Якщо ти їдеш десь в подорож, то теж в тебе є організація твоєї подорожі, тобі потрібно скласти валізу і покласти туди все необхідне, що, ну, що е, зробить твою подорож ефективною. Ну, якщо це відпочинок, то дуже гарною. Да? Тому один з моментів, яким сьогодні буде присвячено це відео, це організація роботи. Це момент дуже важливий і, в принципі, я хочу сказати, що він е, не є головним в плані до того, що всі відео до цього були не головні, або всі відео, які будуть пізніше, теж не головні. Кожен момент це є складова часового механізму, да, де все пов'язано між собою. Да, це пазл, як ми казали, з яких складається портрет ефективного керівника. Ну що, поїхали. І так, в чому суть, взагалі дуже трошки розкажу, взагалі відкіля цей принцип, ну, ця людина відкрила, да, що його наштовхнуло на те, що двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Парето зібрав врожай горошку, який він садив біля свого будинку, і зрозумів, що з одного, з однієї горошини, з двох горошин, да, получилось там десять, виросло. Да? І таким чином цей принцип він ввів, що двадцять двадцять відсотків посадили, да, це дуже класно для нас, да, так одну картоплину посадили, виросла, да, там ціла, ціла купа, да, там десять, а таке інше. Тобто принцип в чому? В тому, що іноді ми не робимо і не фокусуємось там, де буде в нас результат, а думаємо, замислюємося, передивляємося п'ятсот п'ятдесят разів і приймаємо рішення. Да? Тому суть метода принципа, це не метод, це принцип, така, що двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результату. Це, в принципі, є і в житті. Я буду приводити приклади. А інші вісімдесят відсотків зусиль із ста дають лише двадцять відсотків результатів. Іноді дуже, ну, я думаю, часто ви зустрічаєте людей, які там, знаєте, це е, ой, буде, ой, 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 кудахчуть більше, ніж роблять. Або людей, які переживають більше, ніж роблять. І ось цей принцип, він дуже заважає бути ефективним в роботі. А так як керівник, ви є об'єктом, за яким дивляться команда, дивляться всі працівники офісу, а також клієнти, да, якщо ви з ними спілкуєтеся, оцінюють вас, повторюють, для когось ви є авторитетом, а для когось є людина, яка, в якій шукають ці самі недоліки. Тому всі ці методи, які я кажу, це, знаєте, як от жонглі, жонглювання в цирку, да, вони дуже класні і корисні тоді, коли ви ними користуєтесь, знаєте, використовуючи той метод в той момент, який потрібно. Але це все відбувається завдяки досвіду. Тому давайте про цей принцип буду на прикладах розповідати, його переваги, да, і його недоліки. Тобто це не єдиний принцип організації, але завдяки цьому принципу ви зможете на старті, якщо у вас ніколи не було команди, якщо у вас не було такого, такої кількості задач, такої кількості нових людей, нових задач, да, нового статусу, то цей принцип допоможе вам зрозуміти суть організації роботи. Пам'ятаємо, менеджмент – це що? Управління. Управління є організація процесу. І так, давайте використання в роботі принципу Парето. Ну, перше, планування роботи на день. Це взагалі дуже часто і є така ключова тема, що стосується тайм-менеджменту, що стосується планування. Ми не плануємо ніколи сто відсотків свого часу. Чому? Тому що якщо ви будете планувати сто відсотків свого часу, часу, то, в принципі, у вас не буде виходити, буде результативним. Чому? Тому що є завжди, наприклад, ви запланували з вечора, а зранку людина позвонила, вона захворіла. Да? Кому віддати його роботу, якщо вона є? Наприклад, якщо це перемовини були з якимось дуже ключовим клієнтом, або якась робота, яку вам потрібно підхватити. Ну, просто от буває так, да? Тому ці двадцять відсотків – це той Це віконце, в якому ви або вас визвав, або от якийсь, господі, збори якісь, якийсь міт, да, призначений, тому що щось відбулось в компанії, або є якісь плани, і він був не запланований, да, там щось, або вас визвали до керівника, або ще щось. Тобто, або ви застрягли реально в корці, поки їхали з яких перемовин. І весь ваш графік, він починає що робити? Він починає з'їжджати. Ви починаєте що робити? Нервувати, тому що вам обов'язково це буде стосуватися, якщо це підв'язано під клієнтів, під якісь зобов'язання зовнішні, зобов'язання команди, коли вас чекають, чекають ваше рішення, таке інше. І це буде виводити вас з психологічного ладу, і потім ви не зможете ефективно використати і перебудувати цей ланцюжок, якщо, ну, запустити. Тому, як рекомендація, вісімдесят відсотків часу ми плануємо, двадцять відсотків залишаємо. І таким чином двадцять відсотків ваших зусиль буде на виконання цього завдання, і вони вам дадуть вісімдесят відсотків результату. Я думаю, що вам зрозуміла ця історія. двадцять на вісімдесят, вісімдесят на двадцять. Да? Думаю, що зрозуміло. І так, фокусування на виконанні задач, а не на обговоренні. Дуже часто так буває, коли ви проводите збори або ну, ставите завдання якомусь працівнику, і він починає вам що розповідати, чому не вийде, як. І це відбувається одразу-відразу, да? При тому, при цьому, що, <laughs> знаєте, іноді ми, так і в житті буває. Зустрічаєш людину, він собі намалював ілюзію, якої немає ще, да? Тобто добудував те, що ще не трапило і не факт, що трапило. А на це забирає що? Ваш час. Людина не фокусується на виконанні завдань, людина що робить? Фокусується на те, що це завдання не вийде. І тут теж цей принцип працює. Тобто задача яка? Якщо є принцип Парето, при якому в тебе є перелік завдань, які потрібно, і фокус на те, що ці завдання в тебе вийдуть і ти їх зробиш, це ваша задача як керівника, тоді буде ефективно, продуктивно і вмотивовано для працівника і для вас. Далі, ефективне використання ресурсів. Це команда, системні програми. Да? Системні програми допомагають взагалі організувати роботу ем, себе і працівників е, таким чином, щоб е, як там, максимально швидко взяти інформацію або зробити так, щоб побачити інформацію про те, що робить працівник, там сі ар ем-системи, Terrasoft, ну різні системи, да, в яких керівник не потрібно кожен раз визивати працівника для того, щоб спитати, що він там зробив. Можна просто подивитись на результат його роботи, на звіт денний в програмі, в системній, да? Або є сумісний календар, в якому ви можете запланувати і бачити, де у вас є віконця, да, де немає. Ну, по-різному, да? Різноманітні додатки. Далі. Завдяки принципам Парето ви можете визначати ті проблеми, які будуть виникати тоді, коли ви будете, ну, використовувати його. Тобто є моменти, в яких це такий, знаєте, преданаліз того, що ця проблема існує. Ми ж вже вміємо з вами, да, ставити ціль і її використання, да, або невистачання. Також принцип Парето, ну я вже привела приклад, це комунікація в роботі. Да. Це тоді, коли комунікація ефективна, а не просто ви монолог, або так теж буває, що керівники теж ви можете монологом е, півгодини розповідати, а до суті ситуації не дійти, а сидить ціла команда, десять людей, кожен з якому ще кожен з якого ще потрібен буде вам відповідати. І ці міти, вони, боже, вони затягуються і теж вміщається ваш графік роботи. Так само це комунікація з клієнтами, так само це комунікація з іншими керівниками з приводу взаємодії, таке інше. Цей принцип Парето, він мене особливо навчив е, точково, розумієте, все робити точково і не, ну, я не знаю, суетіться, да, є таке от слово, да, тобто не оце мільтішить, мільтішить, а все робити відповідно е, до того, як я собі його запланувала. І це може бути і в житті, я вам хочу сказати. Далі, давайте подивимось, принцип Парето допомагає в різних сценаріях. Я ось як взяла як приклад, да? вісімдесят відсотків прибутку компанії можете приносити тільки двадцять продуктів її продуктів або послуг. Я думаю, що всі зі мною погодяться, що асортимент сто відсотків, да, не працює. Працює тільки сегмент продуктів, які продаються найкраще. Я думаю, що ви з цим погодитеся. Далі, такий ще приклад. Усунення двадцять відсотків помилок, про як найчастіше повідомляють, може усунути вісімдесят відсотків пов'язаних з ними помилок і збоїв у програмному забезпеченні. І ще одна із життя. Люди, як правило, носять двадцять відсотків свого одягу вісімдесят відсотків часу. Пишіть, якщо вам зрозуміло про цей принцип, або якщо ви його використовуєте, буду рада з вами в коментарях подискутувати. І так, в чому перевага цього принципу? Перше, підвищення вашої продуктивності, і це підвищення буде відображатись на продуктивності життя в майбутньому. Ефективне використання енергії. Я вам вже казала, це тоді, коли ви, знаєте, як навчитись грати на гітарі. Можна слухати виконавців, а можна взяти уроки гітари, да, і використовувати, да, розумієте, да? Тобто, де у вас ефективне використання буде енергії, сил, коли ви будете що? Пробувати це робити, а не просто слухати пісні. Далі, покращення навичок вирішення проблем. Все, по суті, добре, гарно і будете з часом це робити. Покращення навичок прийняття рішень. Ми з вами казали про прийняття рішень і будемо цього стосуватись, тому що що в бізнесі, що в житті прийняття рішень – це іноді простий процес, а іноді дуже відповідальний. І тоді, коли не, дос-, не вистачає вам якихось, якоїсь інформації, якихось моментів, прийняття цього рішення може затягуватися, а може бути і невірним, да, помилковим. Тому принцип Парето навчить вас подивитись на цю ситуацію з іншого боку, більш критично. Да? Максимальний вплив, максимальний вплив з мінімальними зусиллями. До речі, відволікусь, принцип Парето – це той принцип, який не, під, не підтверджує, що для того, щоб заробляти гроші, потрібно працювати двадцять чотири на сім. Оцей принцип, завдяки йому ця схема тої ідеологічної, то, що нам було включено, да, тільки працюючи освіта, праця, пенсія, це все, принцип цей Парето, він його зламав і, в принципі, в бізнесі він використовується постійно в багатьох бізнес-процесах як інструмент. Ми сьогодні кажемо як інструмент. Підвищення впевненості в собі. Безумовно, коли ви зробили на кінець дня, проаналізували, що завдяки використанню якомусь інструменту у вас вийшло, то це каже про те, що є впевненість в собі. Або ви завдяки цьому принципу спланували роботу відділу і все це спрацювало, всі працівники використали його і виконали, да, і ви маєте результат по кінцю там, тижню, місяцю, да, це впевненість в собі, що у вас все виходить і ви, ну, стаєте класним керівником. Чіткі пріоритети, керовані сегменти роботи, більше особистого часу, зменшення емоційного вигорання, тому що все виходить, розуміння сфер, які потребують вдосконалення. Це переваги. Але, як і в будь-якому принципі, є свої обмеження. Це для тих людей, які, ну я не знаю, як синдром відмінника. Це люди, які прискіпливо або перфекціонізм може бути. Це які, от якщо вісімдесят на двадцять, це от, от, от повинно бути, да, сто відсотків так. Да? Буває так, що вісімдесят на двадцять не виходить, да? Тобто в якомусь ресурсі потрібно трошки більше часу, да, аби виконати частину роботи. Тобто просто є система, да, розподілу. Далі, невизначеність зусиль. Ну, неможливо, розумієте, конкретно порахувати зусилля, зусилля різних людей. Хтось швидше, хтось довше робить. Да?
І, е, цих, ну, і це призводить до плутанини при виконанні завдань. Тобто, якщо одна людина може зробити завдання за десять хвилин, то друга може знадобитись на це завдання година. Далі, недостатність оцінки якості. Так, двадцять відсотків докладених зусиль може дати до вісімдесяти відсотків результату. Але це не гарантує, що робота буде виконана на високому рівні. Тобто використання цього метода дає дуже багато моментів, але якщо ми будемо його дивитись з точки зору аналітики даних, то є такі обмеження методу. Майте це на увазі. І так, давайте по основним тезам. Перше, методи, які розглядаємо, тестуємо. Тому що те, що підходить мені, не може не спрацювати у вас, тому що ви по-іншому, наприклад, підходите до аналітики або до системи, або ну, у вас це виходить ну, там, по-іншому. Але я вам даю всі ті методи, які працюють в бізнесах всіх, і, в принципі, ці методи є дієвими. І, можливо, вам просто потрібно цей метод пробувати, але підорієнтувати його під себе. Але е, зміст його залишити обов'язково. Да? Далі, принцип Парето допомагає сфокусуватись на виконанні пріоритетних задач керівника і команди. Пам'ятайте, все починається з вас, як керівника. Ви є об'єктом спостереження і оцінки, також лідером думок і авторитетів. Чекаю вас на наступному уроці. На все добре.